Flight M H seventy crashed because of a nine N three one four M warhead detonated outside the airplane left the left side of the cockpit.
Боїнг рейсу ем ейч сімнадцять розбився через детонацію ракети, яка вибухнула поза лайнером з лівої частини кабіни пілота. Цією головкою типу дев'ять ен триста чотирнадцять ем оснащена ракета системи «Бук».
This warhead fits the kind of missile that is installed on the Buk.
Three fourteen M model warhead was simulated
двісті дев'яносто вісім людей, що перебували на борту лайнера «Боїнг сімсот сімдесят сім» малазійських авіаліній, у липні торік вбила ракета, випущена із З Р К «Бук». Одразу три звіти прокуратури Нідерландів, російського концерну «Алмаз-Антей» та Української урядової комісії змусили увесь світ нині завмерти. Звідки саме стартувала ракета, голландські слідчі не уточнюють. Керівник української місії запевняє, стріляли проросійські бойовики з району окупованого Сніжного.
and launched by a missile system.
Ми підсумовуємо інформаційний вівторок, тринадцяте жовтня. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Бук був, але чий він, міжнародна слідча група не уточнює. Площа можливого старту ракети-вбивці борту ем ейч сімнадцять – триста двадцять квадратних кілометрів. Там пекло.
Как там на той стороне?
Плохо пока. Бойовики, у яких за плечима немає тяжких злочинів, ледь не у чергу вишиковуються. Йдуть на підконтрольну Україні територію здаватися. Три з половиною мільярди на форму неймовірної якості.
Ну, как бы она уже новая, уже порванная.
Бушлати, білизну та берці нові вже за тиждень, кажуть у Міністерстві оборони, матиме кожен боєць на передовій. Скільки це прослужить, не каже ніхто. У районі Донецького аеропорту бойовики обстрілюють позиції українських захисників з важкої зброї. Про це безпосередньо з передової повідомляють джерела спецкору серед українських військових. За словами бійців, противник попри мінські угоди і далі застосовує заборонену зброю і щодня поміж бійців є втрати. Зокрема, ЗМІ повідомляють про одного загиблого і двох поранених воїнів в районі шахти Бутівка. Це самий край української оборони біля Донецька. Офіційно штаб сектору Б такі відомості і не підтверджує, і не спростовує. Водночас і не заперечує командування, що стрілецькі провокації там донині явище щоденне. Про використання важкої зброї. А воїни говорять, що бойовики стріляють із ес пе ге дев'ять, із вісімдесятидвоміліметрових мінометів. Українська сторона офіційно, кажуть у штабі, заявлятиме лише після висновків інспекторів О Б С Є.
Причиною катастрофи малазійського Боїнга у небі над Донеччиною нідерландські експерти назвали ракету повітряно-зенітного комплексу «Бук». Сьогодні Радбез країни представив реконструкцію трагедії.
Launched by a Buk surface-to-air missile system.
За висновками міжнародних експертів, вибухнула ракета ліворуч над кабіною пілотів на відстані близько метра.
During the investigation, a number of computer simulations were conducted.
В повітрі ракета розірвалася на тисячі фрагментів, сотні з них прошили повітряне судно.
These support the surface-to-air missile scenario.
Три члени екіпажу, що перебували в кабіні у той момент, загинули відразу.
The detonation of a nine M three fourteen M model warhead was simulated to calculate the point of detonation as well as the damage that could be expected.
У їхніх тілах знайшли сотні фрагментів бойової частини ракети. Внаслідок вибуху одразу у повітрі передня частина літака відпала.
The warhead exploded.
Решта членів екіпажу і пасажири знепритомніли фактично одразу після вибуху. І миті падіння та зіткнення із землею, кажуть експерти, не відчули. Проте голова комісії не назвав і точного місця, звідки запустили ракету. Говорили тільки про Східну Україну. Чимало часу експерти присвятили і питанню, чому малазійський Боїнг взагалі пролітав над територією, де точилися активні бої. Водночас відомо, що того дня над сходом України літали лайнери із тридцяти двох країн, а у небі в безпосередній близькості від борту ем ейч сімнадцять в момент, коли він зник із радарів, рухалися ще три літаки.
Flight M H seventeen harmed two hundred eighty-three passengers. Russian Airlines continued their flights over the On July the seventeenth, until the airspace was closed, one
Every single one of those operators thought that it was safe.
Кожен з авіаперевізників думав, що польоти є безпечними.
There was undeniable ground conflict taking place on the ground, but above twenty-two thousand feet, that is approximately ten kilometers, the airspace was open to civil aviation.
Беззаперечно, на території Сходу України тривали бойові дії, однак повітряний простір від десяти кілометрів був відкритий. Ніхто не припускав, що для цивільної авіації є ризик.
Росія, нині це так само стало очевидним, має власну точку зору на обставини загибелі пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять, не схожу із висновками міжнародної експертної групи. Кремлівська пропаганда породила чергову фантасмагоричну версію катастрофи. Тамтешні фахівці твердять, ракета справді була, але такої вже давно, мовляв, немає на озброєнні російської армії, а місце старту «Бука» не Сніжне, а селище Зарощенське. У Києві такі закиди Москви називають вигадками і продемонстрували так само сьогодні власні докази.
Почути підтвердження давно відомого факту збираються кілька десятків журналістів. Члени урядової комісії України демонструють відеоролик трагічних хвилин.
Ракета була запущена з району міста Сніжного. Вона рухалась зустрічним курсом проти літака. Її в траєкторії, її в польоті було чітко уявлено, що вона повинна поразити саме пілотів літака для того, щоб здійснити неможливим навіть аварійну посадку цього літака.
Із восьми тисяч уламків вісімсот припало саме на кабіну. Зокрема, і за уламками, які дістали з тіл пілотів, українські та іноземні науковці зробили беззаперечний висновок про тип убивчої ракети.
Це був дійсно Бук М один. Ми не тільки ми його знайшли по уламках, ми навіть по кольору знайшли, що ця ракета відрізняється ще й по кольору. Що та була ракета білого кольору, а ця зелена.
Точка, звідки була випущена ракета, це є Контрольована територія проросійськими бойовиками. Це зброя, яка є російською і яка вразила літак. Це те, що було неможливо непідготовленим людям керувати такою зброєю. Вона дуже високоточна і вона дійсно конкретно вражає пілотів. Тому ми вважаємо, що це були російські інструктори.
Тим часом у Москві на кілька годин раніше за київські та нідерландські звіти презентують результати так званого розслідування концерну «Алмаз-Антей». Російський виробник комплексу «Бук» влаштовує справжнє шоу, щоб показати, пуск ракети було зроблено з селища Зарощенське, яке перебувало під контролем українських військових. Для спростування міжнародної версії, яка вказує, що літак атакували з сепаратистського містечка Сніжне, росіяни проводять два експерименти. Спершу ракета комплексу «Бук» вражає обшивку літака. Друга ракета влучає в кабіну пілотів. Заради експерименту замість кабіни Боїнга розстрілюють носову частину Іл вісімдесят шість. За дві з половиною години презентації жоден український журналіст не зміг поставити питання.
После двадцатипятилетнего срока, последняя ракета такая была выпущена в СССР в восемьдесят шестом году, если добавить двадцать пять лет, то после одиннадцатого года все ракеты сняты с вооружения российской армии и подлежат утилизации.
У Києві винуватість російських військових під сумнів не ставлять. Складніше із притягненням до відповідальності, адже Міжнародний трибунал ООН Росія заблокувала, а лише він зобов'язав би Москву виконати його вирок. У Ем Зе Ес України називають єдиний можливий варіант.
І Україна, і Росія є сторонами Конвенції про заборону фінансування тероризму. І ми використовуємо цей інструмент для доведення протиріч, які існують зараз.
Тим часом українська влада відкидає інші закиди з голландського звіту. Мовляв, Київ недооцінив небезпеку і не закрив небо над Донбасом. Керівник компанії «Украерорух» розповідає, Міноборони України закрило небо на висоті до семи тисяч дев'ятисот метрів. Авіаційна влада далі від гріха підняла заборону до майже десяти тисяч метрів. Малазійський «Боїнг» збили на висоті на пів кілометра вище.
Україна виконала всі можливі і неможливі умови, що вона могла зробити в односторонньому порядку для того, щоб убезпечити саме від таких катастроф. Сьогодні без рекомендацій України саме ІКАО, можливо, ще до сих пір, да, виконуються ті польоти е, літаків, які відбуваються на території Сирії.
Можу навіть зачитати вам інформацію ІКАО, і, і, ІАЗа, Європейського агентства з безпеки польотів. За наявною інформацією вони пишуть: просимо вас проявляти увагу, попередити операторів, але жорсткого заборони на використання повітряного простору навіть зараз там немає.
Українська сторона вже зараз разом із іноземними партнерами розробляє рекомендації щодо польотів над зонами конфліктів. Результати кримінального розслідування, яке і має назвати конкретних винуватців трагедії, планують оприлюднити у лютому дві тисячі шістнадцятого. Дмитро Фордак, Роман Цимбалюк та Євген Соловей. Спецкор два плюс два.
Від моменту катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім поблизу Сніжного минуло п'ятнадцять місяців. Зенітну ракетну установку, з якої убили екіпаж та пасажирів лайнера, не знайшли. Винні не покарані. Мало того, чи буде створений міжнародний трибунал, що матиме на меті чітко встановити та покарати винних, думки світової спільноти, м'яко кажучи, неодностайні. Достеменно відомо на цю мить лише одне. Російська агресія проти України спричинила загибель майже трьох сотень громадян із сімнадцяти країн світу. Як це було, ми спробували відновити.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого о шістнадцятій двадцять Боїнг малазійських авіаліній зникає з радарів, а вже за півгодини з'являються кадри падіння літака і перша реакція ватажка сепаратистів Ігоря Гіркіна.
В районе Тореза только что сбили самолет Ан двадцать шесть. Предупреждали же не летать в нашем небе. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепила.
І додає, має інформацію про ще один збитий літак. Літо дві тисячі чотирнадцятого – розпал повітряної війни.
За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито літаки Ан двадцять шість та Су двадцять п'ять Збройних сил України. Ми не виключаємо, що цей літак також, також був збитий.
Що цього разу ціль цивільна, терористам стає зрозуміло одразу, коли вони приїхали на місце падіння поблизу Сніжного.
Вооружение есть что-нибудь?
Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там бум- полотенце такое, туалетная бумага.
По самолету, сбитым в районе Снежного Тореза. Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети.
Бойовики миттєво змінюють риторику. Повідомлення Гіркіна зникає, натомість з'являється нова версія. Д Н Р ні до чого не причетна, мовляв, у них нема відповідного озброєння. Щоправда, за кілька днів до катастрофи російський політтехнолог Сергій Кургінян якраз проговорився про бук росіян.
Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят захваченную у украинских бандитов, бандеровцев, я не говорю об украинском народе, да, а у бандитов-бандеровцев, установку «Бук».
Ці слова потім заперечували і так званий прем'єр Д Н Р Борода, і сам Гіркін, донбаська кар'єра якого закінчилася із залпом із бука. На місце аварії одразу приїжджають рятувальники та експерти, збирають тіла та докази під дулами автоматів.
Я не подчиняюсь вашему Киеву, вашему Порошенко. Поэтому будьте любезны выполнять мои здесь распоряжения. Вы находитесь на территории Донецкой Народной Республики.
Міжнародні спостерігачі заявляють про зникнення частин літака та особистих речей жертв. На уламках Боїнга місцеві шукають різноманітні сувеніри. Тим часом медіа Росії захлинаються у безглуздих версіях.
Еще седьмого марта таким же Боингом тех же малазийских
Говорять і про американських найманців, і про підставний літак з мертвими тілами, і про раніше закладену на борт вибухівку, і про невдалий замах на Путіна, який мав летіти тим самим повітряним коридором, і про два українські Су, які нібито супроводжували Боїнг до окупованих територій і вже там його підірвали. Навіть екстрасенсів залучають.
случайность или роковое стечение.
Удар был с воздуха.
Вот в эту сторону. Скорее всего, там было даже два удара.
Українські фахівці наполягають, Бук заїхав на окуповану територію, збив літак і повернувся назад із командою. Надають і супутникові фото, і переговори терористів.
Да.
А куда нам эту красавицу грузить, Николаевич?
Которую? Эту? Да-да-да, я понял.
Бук.
Так, так, так.
Бук, бук.
Она на этом, на тягаче?
А да, она на в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
За п'ятнадцять місяців установку, яка випустила ракету, не знайшли. Проте міжнародна група журналістів-експертів Белінгкет встановила, до Сніжного її привезли із Курська, де базується п'ятдесят третя зенітно-ракетна бригада протиповітряної оборони Росії. І ще додали імена тих, хто її транспортував. Ольга Нескородіна, спецкор два плюс два.
Сестра Надії Савченко стала персоною нон-грата у Росії. Вірі заборонили в'їзд на п'ять років. Це сталося під час її вороття до української столиці. На пропускному пункті Чорткове-Мілове, що на українсько-російському кордоні, сусідські вартові державних рубежів, власне, і повідомили Вірі, що більше в Росію не пустять. Наразі Віра у супроводі українського консула перебуває з нашими прикордонниками у Луганській області, де чекає транспорт. Українська Ем Зе Ес направить ноту протесту до сусідської федерації. Мало того, молодша Савченко сподівається, що російська Еф Ес Бе помилилася або ж передумає. Тож вже наступного тижня вона спробує потрапити до Росії на суд над викраденою сестрою.
Ми дали паспорти на реєстрацію там чи на штампи. Вони поставили штампи, прийшли і сказали, що, ну, Віра Вікторовна, вот вам запрещен въезд, въезд до ноль первого ноль девятого две тысячи двадцатого года в Российскую Федерацию. Ініціатива Еф Ес Бе. Ну, я буду пробувати їхати. Хочеться вірити в те, що швидко, швидко все це закінчиться. Можливо, вони хочуть тиші навколо справи Савченко.
На схованку зі зброєю та боєприпасами натрапили правоохоронці на Луганщині неподалік Лисичанська. Чималий арсенал був прихований у приміщенні непрацюючої фабрики. У схроні оперативники знайшли чотири переносні зенітні ракетні комплекси «Ігла», двадцять дві протитанкові керовані ракети «Конкурс» та «Фагот», сорок дев'ять мін, три сотні ер пе ге зі снарядами, півтори тисячі гранат до АГС, дві протипіхотні міни МОН п'ятдесят та сімдесят п'ять тисяч патронів різного калібру. Кому призначалась схованка та хто зробив закладку, тепер намагаються встановити слідчі. У секторі М антитерористичної передової поки триває відносне затишшя, за справу буквально обома руками узялися українські сапери. Військові інженери щодня знаходять та знешкоджують біля лінії розмежування, а інколи і далеко в тилу, десятки протипіхотних мін та розтяжок. На таких уже підірвався не один боєць за режиму тиші та чимало цивільних. Алла Хоцянівська з приморської ділянки фронту.
Как дела? Нормально. Ну и слава Богу. Раз улыбаешься, значит хорошо.
Це провідати дванадцятирічного Івана прийшли вчителі зі школи. В неділю на власному городі він підірвався на розтяжці, побіг до річки. Рік тому родина виїхала з рідного Гранітного, тікала від обстрілів і ось нарешті повернулись.
Я камень это буцнул, потом маленький такой пук, а потом как э, большой хлопок, потом начали ноги пекти. Я пока добежал там до соседа, смотрю, а тут кровь течет.
Шестикласник отримав осколкове поранення в праву гомілку та стегно. Кажуть, йому ще пощастило. За тиждень хлопця обіцяють відпустити додому. В їхньому селі це не перший такий випадок.
Есть опасные места. Это возле речки, это кладбище, то есть окраины села. Окраины села. Я сама живу на окраине, вы знаете, я боюсь сделать шаг вправо и влево.
А це біля Маріуполя сапери утилізують протипіхотні міни, що знайшли на околицях. На такій підірватись може не лише людина, а й малоброньована техніка.
Часто в зеленках знаходимо. Ну, там два-три кілометри від села. На проходах стоять, на стежках.
Міна направленої дії завважки дванадцять кілограмів розлітається на дві тисячі осколків. Від такої навіть на навчаннях відходять якнайдалі.
Радіус осколків такої міни п'ятдесят чотири градуса і дальність польоту до дев'яноста метрів. Тому вона називається МОН дев'яносто.
Один зі снарядів вибухає не одразу, туди несуть додатковий тротил, але інструктори кажуть, це навіть на краще, бо в житті зазвичай не все йде гладко.
Огонь. Була отака ціла плита отут зверху. Ми на неї заложили заряд.
За табличкою міни зі спеціальним щупом у руках сапери обстежують територію. Їхнє завдання – розмінувати мінне поле, і це вже не навчання. Завдання саперів – розмінувати ось цю посадку біля Сартани. Тут, кажуть, навіть просуватись небезпечно, бо може бути чимало і розтяжок. Але вже тут знайшли цілий ряд протитанкових мін, їх тут щонайменше сорок. Міни обережно оглядають, бо навіть під протитанковими можуть бути неприємні сюрпризи.
Це йде один ряд мінного поля, так і він продовжується тут прямо.
Для цього в руки беруть спеціальну кішку, її чіпляють за міну, відходять на безпечну дистанцію і лише тоді тягнуть.
Ставиться під міну на, на розвантаження. Коли знімаєш цю, взривається та і детонується. Того ми провіряємо всі кошкою знімаємо.
Знешкоджені міни складають у вантажівку, вже звідси повезуть на утилізацію. Роботи на сьогодні, кажуть, вистачає.
Знімаємо два поля на даний час. З першого зняли двадцять штук, з другого будемо знімати сорок. І це маємо встигнути за сьогодні.
Права на помилку у саперів немає. Чому обрали таку професію, описують коротко.
Ми хочемо, щоб було, от завтра дядько поїде на поле, щоб він там не підірвався.
Алла Хоцінівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор, два плюс два.
До Дня захисника України ми продовжуємо цикл сюжетів про особливі емоції передової. Це реальні історії, розказані вночі просто під ворожими обстрілами тими, кого можна сміливо називати нашою нічною вартою. Наступний епізод про фронтовий гумор, який перемагає війну. Як викликати бойового бурята дримбою або рейсовий Б М П просто додому, тепер знає і Наталя Нагорна.
Мы заманим бурятов. Они косяком сейчас пойдут, мы их не будем с утеса валить.
Передова позиція селища Кримське. Сьогодні тут мирно і тому весело. Кожен радісний звук через темряву врізається у вуха.
Жарена бульба на купалі. Щоб усе було як удома.
Тільки зрідка щось нагадує – війна поруч.
Розтяжка. Або розтяжка, або вогонь.
Три секунды. Готовность. Готовы?
Це ще не бій, це тут називають почистити зеленку. Обов'язково на ніч, як почистити зуби. Корисно для солдатського здоров'я. Можливість бути спокійним щодо диверсійних груп і не дати заіржавіти набоям та мозку.
Солнце ушло, теперь можно кушать.
Жарти за столом про гостинці з дому.
Все, что вкусное, все, что красивое, это все из Конотопа. Пока здесь утес.
А я?
Ты тоже из Конотопа.
Поїхати додому найближчим часом шансів немає. Можна покататися хіба на Б М П. Боєць оголошує його як рідний львівський потяг.
Відправляється Б М П в напрямку Сокільників. Увага проводжаючих покинути Б М П.
Під час вечері наймолодшому пропонують одружитися з місцевою, аби довести – укропи не такі вже й погані.
Так що давайте беріть гарбуза.
Рушники, гарбуза.
Гарбуз, гарбуз потім буде.
Ніч тут наче очищення, найгарячіший час і шанс на прохолоду.
В восемь утра еще вода хорошая. И ночью хорошая.
Це така собі можливість для чоловіків посеред літа відпочити на природі, поставити ліжко посеред луганського степу та спати під величезним небом та величезним місяцем. Ліхтар у небі цінують.
Ночники очень хорошо работают. Тепловизор, то есть сейчас влажность нормальная. Все очень хорошо видно. Как на ладони.
Нічні спостерігачі про себе жартують, наче не солдати, астрономи. Ух ти, якась деревина.
Особливо на, на лівий край, дивись, там кратери видно.
Ага.
Это от каких мин?
Це не від мін. Оптика надихає бійців на поезію.
Ніч така місячна, зоряна ясна. В оптиці в мене москаль. На вітер, поправочка. І до побачення. Домой, за поребрик, бай-бай.
Кожен тут вірить і знає, сонце зійде, стане легше. Літо, Луганщина, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор, два плюс два.
Військову форму нового зразка вже за тиждень носитиме кожний боєць у зоні АТО. Про це заявляють у Збройних силах України. Витратили на нові бушлати, штани, білизну і берці три з половиною мільярди гривень. Військові у тилу хизуються. Вся форма, мовляв, натівського зразка, зручна та гарна. Спецкор на презентацію покликав розвідника, який на фронті провів півтора року. Як оцінив боєць камуфляж, бачила Мар'яна Бухан.
Ось так у червоних і смугастих мішках нова військова форма приїхала на центральний склад столиці.
Всі військовослужбовці в АТО будуть мати відповідно куртку утеплену, брюки утеплені, білизну трикотажну.
Це остання партія одягу, розповідає полковник. Більшість екземплярів уже роздали бійцям на передовій. Кожному пара штанів, одна куртка, один комплект білизни, берці, по парі шкарпеток та рукавиць. І цього, переконує керівник управління речового забезпечення, має вистачити на фактично шість місяців холодів.
Відповідні норми видається один комплект.
Розповідь полковника уважно слухає Маклауд. Це позивний Ігоря Лук'янова. Хлопець – демобілізований розвідник. На фронті воював останні півтора року. Оком розвідника Ігор помічає. Полковник розхвалює українську військову форму, а сам у натівських берцях китайського виробництва.
Я знаю, что эти точно удобны. Вы такие точно у меня.
Полковник підтверджує, взуття справді іноземного виробництва і дуже зручне.
Я собі прийняв рішення, взяв такі.
Вирішив носити іноземне і водій Сергій, що привіз новий армійський одяг.
Она длиннее, не продувает, скажем, она более мягкая. Новый комплект взять, если наш, он более жесткий, скажем, вот. Где-то бушлат одеваешь, руку не согнешь уже.
Разом з Маклаудом йдемо до нерозвантажених мішків із штанцями. На перший погляд форма бійцю подобається, а от на другий – ні.
Ну, уже новая, уже порванная. Только непонятно, почему зимняя форма э, зеленая, а не белая, не, не более светлых оттенков.
Далі журналістів ведуть до стендів. Тут на одному стара українська форма, так званий дубок, на другому – нові екземпляри.
Шапка такая тоже есть, она ужасная, она синтетическая, причем лоб натирает, ну и носить ее невозможно.
Маклауд зізнається, дубок на фронті не одягав жодного разу, купував натівську форму. Використовував з цього комплекту лише тонесенький ремінь, і то не за призначенням.
В качестве наручников можно использовать, как, ну, как угодно, котелок носить на нем удобно, есть готовить.
На нову форму боєць дивиться по-іншому. Каже, білизна добра, шкарпетки на вигляд теплі, берці гарні. Загалом непогано, це вердикт Маклауда. І лише наприкінці зйомки Ігор зізнається, українському виробнику армійського одягу досі не довіряє.
Лучше семилетняя форма, купленная в секонд-хенде какой-нибудь мультикам, чем новая наша.
Мар'яна Бухан, Сергій Азаренко, спецкор два плюс два.
Меморіальну дошку загиблому на сході герою відкрили у Чернівцях. Солдат двадцять четвертої механізованої бригади Сергій Побережник разом із двома побратимами рік тому підірвався на розтяжці поблизу села Трьохізбенка у Луганській області. У загиблого залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Ідею встановити меморіальну дошку на будинку, де жив воїн, запропонували його сусіди. Власним коштом люди виготовили плиту та встановили її. Кажуть, не стали чекати погодження з міською радою, адже там і досі не затвердили ескізу для таких пам'ятних знаків. А деякі чиновники, кажуть сусіди, взагалі були проти встановлення меморіальної дошки герою війни.
Як ви висловилася одна з чиновниць наших, коли ми запитували, якби ми цю дошку, щоб вона була внесена в якісь там реєстри, вона нам каже, ми не можемо перетворити все місце на цвинтар. Люди проходять мимо, вони зупиняються, вони читають, вони знають, хто це, вони пам'ятають, вони розказують про це дітям. І це є надзвичайно важливо. Ми не маємо права просто про це забувати.
І у Львові вшанували десантників вісімдесятої аеромобільної бригади, які полягли у боротьбі з ворогом на сході країни. Біля пам'ятного знака, на якому дев'яносто дві фотографії бійців, відслужили нині панахиду. Герої вшанували хвилиною мовчання і урочистим виконанням гімну. Найбільших втрат вісімдесятка зазнала торік, п'ятого вересня, поблизу Щастя. Бійці вийшли на підмогу до побратимів і потрапили у засідку. Тоді загинуло тринадцятеро десантників. Поклонитися загиблим героям війни прийшли і родичі, які досі не знають, чи живі їхні сини. Зниклими безвісти вважають п'ятнадцятьох військовослужбовців вісімдесятої бригади.
Я втратила свого сина, найдорожчого, найлюбимішого. Артур Лі, сержант, він загинув, обіцяв сюрприз на Спаса. Мав розписуватися, а то на Спаса його привезли. Вже от минув рік. Але не хочу вірити, що його більше немає.
Народний герой України. Волонтерський орден претендентів, на який обирають всі небайдужі жителі України, вручали сьогодні в Одесі в десяте. За кожною з нагород, стверджують засновники відзнаки, надзвичайна історія героїзму, сили духу, витривалості, мужності. Кавалери ордена усі як один твердять, що народне визнання для них вагоміше за будь-яку державну відзнаку.
Вадим Довгорук втратив руку під Дебальцевим, а потім поранений у лютневий холод чекав на допомогу під ворожими пострілами. Лікарі були змушені відтяти йому обидві відморожені ноги. Попри це він залишається в строю, вчиться на психолога, аби працювати з солдатами, надихаючи їх власним прикладом. Зі сцени просто дякує всім.
Волонтерам, медикам за все, что вы делаете не только как на передовой для нас, а также в госпиталях, в больницах. Спасибо всем. Слава Украине!
За кожною нагородою стоїть надзвичайна історія героїзму, сили духу, витривалості та мужності. Серед нагороджених – кіборги з Донецького аеропорту, герої боїв під Дебальцевим, Савур-Могилою, Пісками, горою Карачун. Про свої заслуги вони говорять неохоче.
Да, просто, может, я более распиаренный, чем другие командиры. Все. Многие ребята э, делали геройские поступки, просто там в то время у них не было рядом журналистов.
Сьогодні народним героєм України став Мустафа Джемілєв. Він має не одну офіційну нагороду, але цей орден, каже, носитиме з особливою гордістю.
Особый, потому что в одном ряду с людьми, которые свою жизнь вклали во имя свободы своей страны, во имя целостности. И причем, как вы, наверное, заметили, очень много людей посмертно. Быть в ряду таких людей – это большая честь.
Вони виходять на цю сцену замість своїх загиблих синів та чоловіків. Чотири народні нагороди вручені посмертно. Орден отримали і команди Т С Н та спецкору за свою роботу в зоні АТО. Журналісти, оператори та водії розділили між собою порівну визнання українського народу.
Ну, насправді сьогодні нагороджували військовослужбовців, лікарів, волонтерів. Ось вони герої. І ми справді маємо за честь розповідати про них українцям. Ми вдячні своїй професії за те, що взагалі можемо висвітлювати події на Сході, таким чином, хоч трошки долучитися до ось нашої загальної перемоги.
Орден народного героя України започаткували волонтери. Героїв обирають українці. Ця нагорода особлива. Вона має відрізняти справжніх героїв нинішньої війни.
Нових нагород, на жаль, не буде до кінця шістнадцятого року. Тому, е, тому буд-, бійці будуть носити ті самі ордени, які носять зараз ген-, е, міліцейські генерали, військові генерали, які ніколи не тримали в руках зброю. Тому ми вирішили, е, восени минулого року зробити орден.
Орден народного героя України отримали вже майже півтори сотні людей. Заповнені шість тисяч представлень. Чи отримають герої свої ордени, залежить від українців. Саме вони здають метал на виготовлення орденів. Наразі волонтери зібрали для народних героїв близько вісімдесяти кілограмів срібла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Над тим, нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Доброї і мирної. Це насамперед ночі бажаю усім, а надто українським бійцям на передовій. Ми розкажемо про усе найвагоміше у середу надвечір. До зустрічі.